Все, що необхідно знати професійному айтішнику, зібрали під одним дахом. Четверта конференція I T-Rally відбулася в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького. Майже півтисячі фахівців та аматорів прийшли, аби дізнатися про останні новинки в галузі інформаційних технологій.
Мені цікаво дізнатися нового. Тут є теми, які стосуються моєї роботи, і вони допоможуть мені розвиватися.
Зараз багато доповідачів цікавих буде. Зокрема, і з нашої компанії також хочу послухати, як люди відповідають, виступають, і щось почерпнути нове для себе і цікаве.
Серед спікерів конференції керівник Івано-Франківського департаменту компанії «Елекс» Наталія Мухіддінова. Вона вирішила розповісти учасникам, як необхідно поводитися за умови змін, які нині відбуваються не лише в Україні, але й в цілому світі. Її порада – не ігнорувати їх, а навпаки, пристосовуватися.
Нам треба аналізувати середовище не тільки в якому ми живемо, але й довколишнє середовище. Да? І коли ми зробимо цей аналіз, ми можемо зрозуміти, чи змінюються наші пріоритети, і якщо змінюються, то куди нам до, то куди і як нам до них рухатись, які ресурси нам потрібно, щоб здійснити цей рух, і коли наступить точка спокою.
ай ті-галузь розвивається надзвичайно швидко, переконані організатори конференції. Технології змінюються чи не кожних декілька років. Тому й створили майданчик, аби всі могли поспілкуватися. Все для того, аби галузь йшла вперед.
Для України ця галузь є дуже важливою з тої точки зору, що це є галузь, яка має величезний інтелектуальний потенціал, і, власне, люди заробляють немаленькі гроші виключно своєю розумовою працею. І це, як на мене, це є досить хороший варіант для розвитку такої собі, можливо сказати, промисловості в Україні і розвитку середнього класу.
Формат конференції I T-Rally є щорічним. Відтак творці форуму айтішників обіцяють організовувати такі зустрічі і надалі.